Моя скривавлена, зґвалтована весна.
Моя розстріляна впритул країна жива.
Засипана по голову, в руїнах, проте жива, незламна Україна.
І жах,
І кров, і відчай,
І смерть,
і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це звір огидної породи, Лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Ти думав, що я вмиюся слізьми.
Впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, я Україна, я сила,
Я нація,
Я народ,
я світло, що ніколи не згасає.
Я правда без прогнилих нагород.
Я істинна любов, що не вмирає.
Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
На шмаття серце, мозок не сприймає, душа голосить біль, немає слів. Ти хто, звірино? Ти з якого краю? Як Бог тебе у білий світ привів?
Тебе під серцем не носила мати, з утроби ти диявола прийшов, щоб нищити,
Вбивать!
І катувати,
щоб сіять зло, а не ростить любов.
В тобі немає й каплі від людини. Ти ж і не вовк, і навіть не шакал. Ти нелюд, кат, мерзенний і огидний. Твоя вся сутність – це гріха оскал. Зґвалтовані дівчатка,
Вбиті діти,
Жінки з останньою молитвою в очах.
Нічим уже й ніколи не відмити кров жертв нещасних на твоїх руках.
Твоїм спасінням пекло теж не стане. Бо рай і пекло то для душ людських. В тобі нема душі. Ти те останнє, що має стертися з лиця землі.
Та прийде час, час віри й воскресіння, невинний всіх, хто на війні поліг. А ти благатимеш про смерть, як про спасіння, його ж не буде й для дітей твоїх.
Ти здохнеш, ляжеш попелом в ту землю, де залишив свої брудні сліди. Минуть роки, і знаю я напевно, ще зацвітуть на цій землі сади.
Настане час, і усміхнеться Буча, Гостомель з нею, Ворзель, Ірпінь. Відродиться мій рідний край квітучий для всіх своїх прийдешніх поколінь.
Я вам цей борг ніколи не залишу. Ви й так уже як прокляті в боргах. Віддайте мені дощ,
Віддайте мені тишу,
віддайте мені ліс і річечку в лугах.
Віддайте мені сад, і зірку вечорову, і в полі сіяча, і вдячну щедрість нив. Віддайте мені все!
Віддайте мені мову, якою мій народ мене благословив.
З благою вісткою архангел вже летить, сповістити, що перемога буде. Вже можна сіяти, усе садить, хай зацвітуть сади на радість людям.
А ти сій квіти, загоюй рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом. Коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон.
А ти сій квіти, сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім тим, хто вміє й хоче вільно жити.
А ти сій квіти, жовті, сині, різні, щоби встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки додому,
До родини!
І до щастя,
яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.
І буде мир.
І вишні зацвітуть у рідному моєму краї.
Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні! Ми ворога здолали!
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою.
І буде чутно пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!